Тільки що говорив за клієнтом, який живе в Hoffman Estates, і він застрахований за страховою компанією, яка неймовірно сильно звертає увагу на те, чи знаходиться його будинок на карті шторма, яку вони використовують, а та карта є неймовірно неточна просто. І ми дивимося на карту, і отак, от, знаєте, є оця хмара, де був град, як вони кажуть. Клієнт каже мені: "У мене є відео, що у мене град на backyard і пригає от такого розміру". Я кажу: "Це не важливо". А його хата буквально, не знаю, два блока, от буквально як звідси до, не знаю, до того сміттєвого бака. Але не на карті. І питання, чи хочеш ти робити claim, чи не хочеш ти робити claim, тому що, ну, якщо попадеться нормальний adjuster, а ти йому покажеш відео, він скаже: "Звісно, ну, понятне діло, у тебе був град". А якщо попадеться adjuster, який такий by the book, суперправильний, який у мене в книжці пише чорне, я роблю чорне, ти не на карті, папа, тоді нічого не прокатить. Клієнт каже: "Давай", тому що він ніколи claim ів ніяких не робив, один claim йому нічого не зашкодить, будемо пробувати. Якщо ви з цим згодні, дайте знати, якщо ні, дайте знати. Цікаво, що люди думають.